Культура страхування і день 64-й. Повторюємо, що ми боремося за нашу країну, і благодійність, і страхування йдуть нога в ногу. Отже, я вам розповідав про те, що є програми, які дозволяють 1000 гривень внести, за 900 гривень йдуть на Збройні Сили України, за 100 гривень ви є застраховані, але ви застраховані на 250 тисяч гривень. Внаслідок, якщо вас не стане внаслідок військових дій, ці 250 тисяч отримують ваші родичі. Також ви застраховані на будь-які тілесні ушкодження, також ви застраховуєте внаслідок нещасного випадку, побутово, тобто в межах, якщо на 250 тисяч внаслідок військових ризиків, смертю застраховані, якщо внаслідок нещасного випадку на 125 тисяч гривень. Отже, плануйте, допомагайте нашим Збройним силам. Якщо ви не воюєте, то допомагайте економічно, і все буде Україна. Ми переможемо.